З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію про те, з якої причини вас дратують деякі люди. Мені двадцять п'ять років, і я не розумію, навіщо жінки віку сорок плюс, у яких свого часу не задалося особисте життя, починають вчити мене розуму, твердячи, та що твій хлопець, знайдеш краще, усі мужики козли. Це він поки що такий ідеальний, а ось потім, навіщо вони це роблять? Якщо не склалося, не треба свої комплекси та проблеми нав'язувати іншим. Дратують люди, які не вміють писати відгуки. Для людей, які пишуть «ще не куштували, ще не перевіряли», окремий котел. Ось навіщо ти пишеш тоді, а? Іди перевір, спробуй, потім пиши. Або упаковка пом'ята, тобі мінус бал. Та яка різниця, що там із упаковкою, якщо всередині все ціле? Як я ненавиджу, коли жінки прикриваються дітьми. У колективі з такими працювати просто неможливо. У нас досить великий відділ, і щоразу, стабільно майже щодня, хтось із жінок виправдовується дитиною. У мене дитина хворіє, я тільки й думаю про неї, переживаю, тож косяки в документах. А в мене мати хворіє, але нічого, я працюю нормально, бо вмію зібратися і відповідаю за свою роботу. Я не була на робочому місці, тому що розмовляла з дитиною по телефону, розповідала їй, як розігріти обід. Звичайно, не можна було зробити це заздалегідь і навчити десятирічного лося натискати на кнопку мікрохвильової печі. Я хочу відпустку у липні, бо мені треба відвести дитину на море. Ти сама підписала графік, де відпустка у тебе в жовтні. Хто тепер з тобою змінюватиметься? І таких ситуацій повно. Дратують такі люди, яким що не скажи, скрізь погане побачать і спробують тебе осадити. Каже, що купив машину, а у відповідь, ну вона ж не нова. Як добре мені цей тиждень легко дається, а колега, радуйся поки що, наступного тижня завал буде. Ми купуємо приватний будинок, а знайомі, так у своєму будинку працювати треба, ось у нас квартира. Ми летимо за кордон на тиждень, а подруга видає, усього на тиждень, ось ми на два їдемо. Після цього нічим взагалі не хочеться ділитися. Немає виправдання тим, хто постійно спізнюється. Немає значення, це негаразди з керуванням часу чи прокрастинація, це просто заява іншій людині. Пфу, твій час не так багато означає. Ага, була в мене подруга, яка постійно спізнювалася. Кіно дивитись, так до середини приходить. На честь весілля, тільки до самої церемонії, ледве-ледь. Я ще якось хвилювався, на свій рахунок приймав. І ось пару років тому ми зібралися компанією на концерт, їхати десь півтори години. І я вирішив усіх разом відвести на машині. Усі зібралися, я їй пишу. Мовляв, уже виходжу з дому, вона просто поряд жила.
Вона відповіла: ок, під'їжджаю, чекаю, не виходить. Дзвоню у двері, тиша, дзвоню їй, а вона видає: ну я тут у магазині, почекай, скоро повертаюся. І тут я вже не витримав, просто сказав їй: та ти навіть близько не зібралася, добирайся сама, і повісив трубку. З того часу я більше не намагаюся підлаштовуватися під непунктуальну. Запізнюється – твоя проблема. Я не розумію, навіщо хтось намагається лізти зі спілкуванням до своїх колишніх кілька разів на рік, просто щоб дізнатися, як вони там. Гей, ми розлучилися, мене більше не турбує твоє життя, а тебе моє. Бісять лицарі, абсолютно незнайомі чоловіки, які простягають мені руку, коли з громадського транспорту виходжу. Гей, з чого ти взяв, що я торкатимуся твоєї руки? Мало куди ти її пхав. Та я тебе взагалі не знаю, я гидую твоїми кінцівками. І ще обличчя скривджене роблять, коли їх ігноруєш. Один сказав: яка ви дівчина зла. Так, я дуже зла, тому клешні свої мені під ніс не пхайте. Дратують безвідповідальні люди. Сусіди поїхали на море, залишили свою таксу одну. Їхня дочка приходить щодня годувати псину, а решту часу, зокрема вночі, собака виє двадцять чотири на сім. Вже сил немає від цієї волохатої сардельки. Як так можна, га? Незадовго до мого весілля захворіла сестра, гроші на лікування були. Але вона все одно обурилася, що я не спробувала повернути путівки на весільну подорож, щоб допомогти їй фінансово. Сам факт, що я поїхала, а не залишилася для підтримки, її теж обурив. Зараз я вагітна, а вона проходить курс лікування і бачити мене не хоче, тому що я, виявляється, не маю права заводити дитину у такий час. Начебто весь світ має бігати довкола людини і перестати жити своїм життям. Бісить. Коли моя сестра з дітьми приходять у гості, вони з'їдають усе, що є. Купила смачне печиво, діти з'їли, чи приготувала собі вечерю, вони все з'їдять. Мені не шкода, правда, але ти йдеш у гості, купи бодай своїм дітям молока, а не в мене вимагай. Купи хоча б шматочок торта, досить з'їдати мою їжу. Кілька років жила в Китаї, повернулася додому, відвикла, що всі туалети платні. Потрібно було памперс синові поміняти, а ми у метро, там цей туалет платний. Кажу, можна я у вас осторонь стану безкоштовно? Вона пирхнула, але пустила. А потім, як щуліка стежила, щоб я навіть водою їх не користувалася. Хотіла викинути памперс на смітник, а вона як гаркнула, мовляв, не смійте у нас викидати. Не дали викинути в їхнє сміття. У мене були серветки з собою. Не потрібні мені були їхня вода і сіра, майже газетна, туалетний папір. Але ось що викинути памперс на смітник не дали, ось цього я зовсім не розумію.
Розрахуй вартість автомобіля за доступною ціною за хвилину. Ага, стрибаємо за посиланням, вибираємо модель, рік, колір, дрібниці та подарунки і насамкінець замість очікуваної ціни напишіть свій номер телефону чи пошту, і ми надішлемо вам унікальну пропозицію. Йдіть ви, закриваємо сторінку. Це справді робочий метод залучання покупця в даний час? Півгодини з мамою не могли викликати таксі. Довелося у службу з диспетчером дзвонити, а я з дитиною ще. У результаті таксист приїхав, побачив коляску з дитиною і одразу розвернутися хотів. Без слів, я розумію, чому вони можуть бути проти дітей. У них може не бути місця в багажнику для дитячого крісла. Діти брудні, діти галасливі, а наш так ще й любить відкрити двері таксі на ходу. Але щоб ось так, прямо без слів, розвернутися, мама до нього трохи на капот не кинулася, щоб хоч би її взяв. А таксист заявив, що без дитячого сидіння вони могли б потрапити на штраф. Диспетчер про дитину в заявці не передала, але можна було сказати про це по-людськи, ні? Працюю у дуже відомій авіакомпанії. І як же мене дратують всі ці родичі, які не зрозуміло звідки взялися, які запитують: слухай, тут така справа, загалом у нас грошей особливо немає, а відпочити хочеться. Ти б не міг би нам квитки дістати на Мальдіви? Тобі ж розплюнути. А потім ображаються, що не можу. Бісять. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Але останнім часом ви дуже мало коментуєте моє відео. Тож давайте зробимо так, щоб це відео набрало купу лайків і купу коментарів. А з вами був Смугастий Джміль.